Що? Ми будемо готувати з нашим собакою Барні? Це образливо. Приготуйте мені, будь ласка, торт з рідким центром. Окей, думаю, ми впораємось. До мене прийшла чудова ідея. Я починаю готувати торт. Спочатку видавимо крем на корж, потім розмазуємо його лопаткою. А тепер у центрі зробимо отвір з допомогою банки від корму. Я якраз нещодавно гарно пообідав, та банка порожня. Чудово! Вау! Тепер мені потрібні мармеладки у вигляді лапок. Їх ми розплавимо з допомогою пальника до рідкого стану. А потім перельємо рідину у отвір в центрі торта. Денні казав, що йому потрібен рідкий центр, саме тому я це і врахував. Залишилось вкрити торт повністю кремом. Облизуємо лапки, занурюємо в кольорову посипку і залишаємо прикольні відбитки. Ау! У мене все готово. Шеф, а ви що будете робити? Я висипаю на торт жуйку у вигляді порошку. Тепер вирізаємо отвір у центрі торта за допомогою круглої форми. Ось так. Чудово! А всередину я залью блакитну шоколадну пасту. Це буде нагадувати воду. У воді мають плавати маленькі мармеладні акули. А ця мармеладка зайва, значить, можна її з'їсти. Далі мені знадобиться ем ем демс. Вибираємо цукерки блакитного кольору, а потім прикрашаємо ними торт по колу. Як же апетитно вийшло! Я пишаюся своїм черговим шедевром. О, Барні, ти хочеш пограти? Добре, лови. Ммм, що? Хто кинув м'яч в мій торт? Ні, Барні, ні. Ав! Ав! Мій м'ячик. О, торт у Венді кришка. І це через мене? Ав! Я приніс м'ячик. Я добрий хлопчик. О, ні, Барні, ти поганий хлопчик, ти зіпсував мій торт. Цілою у мене залишилась тільки жуйка Хуба-Буба. Можливо, з неї вийде щось зробити. Ех, спробуємо обмотати жуйкою навколо весь торт, щоб приховати всю цю розруху. Ну, до речі, так торт став виглядати набагато краще. Тепер заливаємо в торт желе й жуйки. Воно дуже смачне, не сумніваюся, що Денні оцінить.
Фух, ну от і все. Готово. Смачного. Ура! Не терпиться спробувати. Почну, мабуть, з цього рожевого торта. З нього витікає желе, як на моєму малюнку. Ммм, дуже смачно і навіть можу бульбашки надувати. Кайф! Далі я спробую блакитний торт. Ось це так, як багато начинки. А ще є мої улюблені мармеладки. Смакота! Ну і нарешті залишилось спробувати торт від Барні. Він дуже старався. Всередині щось смачне. Дивовижно! Я точно віддаю перемогу Барні. Ов, ов! Мій торт переміг. А на цей раз я хочу... Я хочу попкорн. Приготуйте. Звичайно, без проблем. О! Зараз я приготую найкращий попкорн для Денні. Висипаємо кукурудзяні зерна на сковорідку. А потім додаємо щось дуже смачне. Звичайно ж, я кажу про корм. Відкриваємо і додаємо все у кукурудзяні зерна. Барні, це що, собачий корм? Не заздрю Денні. Тепер пересипаємо попкорн у миску. Поміняємо наклейку і можна подавати. Вау! Так, ти молодець, Барні. Ну а я тим часом також починаю приготування. У мене вже є одна геніальна ідея. Наливаємо на сковорідку масло, додаємо побільше кукурудзяних зерен, а до них піде мій секретний інгредієнт – маршмеллоу. Зачекайте, поки маршмеллоу почне танути, а зерна кукурудзи вибухати та перетворюватись у хрумкий попкорн. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Зліплю кольорові кульки, полью все полуничним сиропом і обов'язково посиплю кольоровою посипкою. Моя страва готова. Швидше б Денні спробував. Вау, страва шефа крута! А у мене звичайний попкорн. Занадто нудно та повільно готується. О, до мене прийшла ідея. Я можу засипати в апарат для попкорну більше зерен кукурудзи. А якщо вставити туди динаміт, то він приготується в одну мить. Бум! Ось це так! Швидше побачити, що вийшло. Неймовірно! Як же багато попкорну! Денні точно ніколи стільки не бачив. Венді, подивись вгору. Там щось летить. О, ні. Ауч! Абонент Венді тимчасово не на зв'язку. Венді, Венді, прокинься. Добре, добре, все годі, Барні. І так, все готово, Денні. Смачного.
Так, з чого почати? Це виглядає яскраво, це прикольно, а тут ціла купа попкорну. Ммм, але на смак він якийсь звичайний. Так, а цей попкорн виглядає якось дивно. Ну, добре, спробую. О, гидота! У нього смак собачого корму. Ммм, а ось це виглядає апетитно. І так прикольно тягнеться. Ось це так! Попкорн з маршмеллоу. Смакота! Однозначна перемога. Отак! Щоправда, ця перемога далася мені легко. На цей раз я хочу поласувати бургером. Бургер? Ідея супер! Ау! Почнемо готувати фарш для котлет. Маленькими сокирами розбиваємо м'ясо у фарш. Ось так. Вау! Далі готуємо котлету та обсмажимо на сковорідці. Трохи перцю ніколи зайвим не буде. Дені велика людина, тому бургер також повинен бути великим. Викладаємо побільше сиру і, звичайно, не забуваємо про корм для собак. На булочці зроблю свій портрет і можна подавати. Я зібрав свій чудовий бургер. Що? У собаки бургер більше, ніж у мене? Я не можу впасти в багнюку обличчям. Зараз я дещо придумаю. Мені знадобиться шоколадне морозиво, котре я перекладу в блендер. А потім туди ж залью молоко. І додам шоколадний сироп. Ммм, смачно. Залишилось все перемішати. Далі кладу бургер на склянку з молочним коктейлем і вставлю трубочку. Таке Дені точно оцінить. А що ж робити мені? О, придумала. Я зроблю солодкий бургер з пончика. Розрізаю пончик на дві половинки, а потім мені треба витягти ананасові кільця. Але як же це зробити? О, Барні, допоможи, будь ласка. У тебе дуже гострі пазурі, котрими ти можеш відкрити банку. Велике дякую. Так ось, тепер витягнемо кільце ананасу, зверху покладемо райдужний мармелад, знову ананас, знову мармелад, обов'язково поливаємо полуничним сиропом та накриваємо другою половинкою. Ммм, сироп, до речі, дуже смачний. Дені, все готово, смачного. Ох, ви добре постарались і приготували чудові бургери. Хочу почати з найбільшого. Бе, цей бургер із собачим кормом. Але ж я людина, Барні. Ех, гидота. О, а це щось цікаве. Тут і бургер, і молочний коктейль. Ммм, коктейль смачний. І бургер також нічого.
Ну що ж, настав час спробувати самий незвичний бургер з пончика. Ммм, який він солоденький! Реально смачно! Віддаю перемогу йому. Так, нарешті перемога моя. Ой, пробач, Барні. І так, я хочу, щоб у першому раунді ви приготували для мене бургер. Великий та смачний. Бургер просто. Мурмяу. Я в житті бургерів не готував, але дуже радий почати. Звичайно, додам рибку. Добре, що за допомогою гострих кіхтиків я зможу легко відкрити банку мур. Мур, рибка у моєму бургері замінить котлету. Рибку я люблю понад усе. А навіщо тобі ніж? Не хвилюйся, я тебе не зачеплю. Просто потрібно нарізати помідор та сир. Ммм, який чарівний аромат. Так би і з'їв цей смаколик. Солинка так і тече. А чому б не приготувати солодкий бургер? На м'якій булочці розкладу мармеладних ведмедиків, а котлетку я зроблю з морозива. Здається, ідея клас. Вона буде у мене у формі сердечка. Також додам кислі смужки і, звичайно, все це полю солодким соусом. Накриваємо другою половинкою булочки, і мій бургер готовий. Думаю, Лінці буде в захваті. У захваті? Від чого тут бути в захваті? Таким бургером навіть не наїстися. Ой, не можу. Може, годі сміятись. Я тебе зараз провчу. Ага, да уж. Що? Не смій. Це ж борошно. Ще раз повторюю, забери лапу. Не розумію. Здається, це якраз весело. Фух, піймав. Так, швидкість та реакція мене ніколи не підводила. Ну що, містер Кіт, а як тобі таке? Мяу, мокро. Отож, гаразд, годі балуватись, саме час готувати. Першим ділом я приготую булочки, а для них треба замісити тісто. Ідеально. Далі не можна забувати про овочі, котрі треба нарізати на тоненькі кружечки. Далі з цього фаршу я зліплю ідеальну котлету, але перед цим обов'язково додам спецій. А ще дуже важливий соус, і його я приготую самостійно за особливим рецептом.
Котлетка чудова. Залишилось приготувати булочки і зібрати мого гіганта. Так, такому бургеру точно буде радий кожен. Він не просто великий, а ще й нереально соковитий і смачний. От, ви тільки подивіться, яка краса. Упевнений, його пусті злопали за милу душу. Так, ідеальний з усіх боків. Навіть би я спробував. І у мене вже слинка тече, але це для Лінсі. Смачного, дорогенька. Ой, які апетитні бургери. За винятком одного. Пахне огидно. Містер Кіт, твій бургер смердить і виглядає неапетитно. Я його навіть куштувати не хочу. Біє. А ось цей милий рожевий бургер я спробую із задоволенням. А? Ой, який він солоденький. Клас. Ну, а тепер я нарешті спробую ось цього апетитного гіганта. Так, це не просто бургер, це цілий торт-бургер. А на смак просто чарівно. Однозначна перемога. Так, я знав, що зроблю всіх. Все-таки я шеф, а ви ні. Ем, який хвалько. І тебе, містер Кіт, зробив. А, ні. Оце так. Бідний шеф Ітан розбудив у нашому пухнастику звіра. Мор, я ще не закінчив. Я не наїлася, тому хочу, щоб ви приготували мені апетитну яєчню. Ну, як то кажуть, easy-peasy. Мяу, я буду готувати яєчню от в такій формі. Мур, у мене будуть великі жовті очі, котрі я зроблю із жовтків. Мм, як забавно. І справді схоже на мене. Залишилось додати тільки ковбасних деталей, вушка мурмяу і метелика. Перекладаємо на тарілку, додаємо ковбасу. І мій витвір мистецтва готовий. Мур, шедевр мур. Ой, який же смачний йогурт! І саме з нього я і буду готувати свою яєчню. Так, моя яєчня буде самою оригінальною, тому що вона буде у вигляді десерту. Білок – це йогурт, а жовток – це солодкий консервований персик.
Не можу втримати, щоб не спробувати. Ммм, здорово. Так ось. Викладаю половинки персиків на йогурт і вуаля. Здається, дуже схоже на справжню яєчню. Ключове слово «схоже». А я буду готувати саму справжню яєчню з овочами. Для початку натру моркву прямо в яйце. Ну а далі отриману суміш я виливаю на лист, а потім відправляю в духовку запікатись. Ось так моя основа для яєчні готова. Тепер обережно згортаємо її в рулет. Ну а зверху на цей апетитний рулетик я натираю сир, і чим більше сиру, тим крутіше. І готово. Ну, що скажете? Здається, виглядає неймовірно апетитно. Вау, згодна, шеф, дуже. Що? Куди подівся мій йогурт? А, здається, я знаю, хто його з'їв. Сліди тебе видали, містер Кіт. Як тобі не соромно. Мур, не розумію, про що це ти? Я голодна, давайте свої страви. Звичайно, bon appétit. Так, ну нарешті. Тут щось незвичайне. Тут щось дуже миле. А тут... Хлоя, це ти зробила? Чому тут самі жовтки? Добре, спробую. Може, в цьому є глибинний задум? Хм, так це ж персики. Чесно кажучи, так собі. Я очікувала на більше. А от рулетик від шефа Ітана виглядає крутіше. Він не пошкодував сиру, а сир я обожнюю. Ммм, яка смакота! Ну що ж, залишилось спробувати яєчню від містера кота. Виглядає дуже апетитно. Ам? Ого, це ж неймовірно смачно. Містер Кіт, ти переміг. О, ні, як я міг програти коту? Мяу, тому що я тут єдиний справжній шеф-кухар. Ну що ж, у мене вже є одна оригінальна ідея. Як щодо фонтану зі Skittles? Поїхали. Нічого собі, який шеф придумкуватий. Ну, ви даєте. Прямо зараз на ваших очах цей фонтан наповниться цукерками. А це означає, що він стане райдужним і дуже солодким. Мені залишається тільки розтопити цукерки за допомогою цих суперпотужних пальників.
Ви тільки подивіться, яка краса. Вуаля, мадам. Бабулі терміново потрібна така штучка. Де вона там вмикається? О, як добре. Мамочки, пробачте, шеф. Вам так личить цей ковпак. Ну, дякую, бабуля. Ось це я дала жару. Ну що, час розтопити мій шоколад, а то внучка зовсім голодна. А я думаю, що фонтан із жуйки набагато крутіший, ніж із шоколаду. Таку смакоту маля точно не пробувала. Зачекайте, а це що за хуба-буба? З гострим перцем? Хм, цікаво, а це небезпечно? Ну, не спробую, не дізнаюсь. Так, наче нічого. Ой, як же гостро. Ох, оце було потужно. Ого, я розтопила жуйку у фонтані. Круто, так? Ну що, лапочка, все готово. Нічого собі. Ну ви даєте. Нарешті я зможу спробувати свій пончик із шоколадом. Ой, як же апетитно виглядає. Ух ти! Схоже, це зовсім не шоколад, а жуйка. Прикольно. Надую я бульбашку. Хе-хе, як забавно. А вже це точно шоколадний фонтан. Зараз занурю в нього пончик і спробую. Так, це дуже смачно, мені подобається. Ну а тепер мені не терпиться занурити пончик в цей райдужний фонтан. Як же гарно він переливається. Ого, за смаком нагадує Skittles. Це мої самі улюблені цукерки. Я хочу ще. Буду пити прямо з фонтану за допомогою трубочки. Ммм, неймовірно смачно. І так перемагає шеф. Так, мерсі боку. Ой, мій ковпак, він зіпсований. Ах, бабуся. Ой, як ніяково вийшло. А тепер я хочу смачну піцу. О, без проблем. Так, буде зроблено. Піцу, так? О, придумала. Можна підсмажити тісто у вафельниці. Додам кетчупу, побільше салямі та сиру. І у мене вийде неймовірно смачна міні-піца. Правда геніально? Е, я покладу в піцу більше брокколі, щоб це було не лише смачно, але ще й дуже корисно. Дивіться, яка краса у бабусі виходить.
Зверху треба все посипати тертим сиром. Так, терки у мене нема, проте є чудова гостра щелепа. Я завжди розколюю неї горішки, а значить, і натертий сир зможу. Ох, ну як же чудово у мене виходить. Все готово і щелепа на місці. Залишилось тільки запекти піцу і трохи зачекати, поки вона підрум'яниться. Відправляємо в духовку і виставляємо таймер. Щоб приготувати розкішну піцу, я замовляю пепероні прямо з Італії. Ну а решта справа майстерності. Ей я! Браво, шеф! Ви не перестаєте нас дивувати. Ой, моя вафля не згоріла? Фух, пронесло. Вчасно згадала про неї. Тепер перекладаємо, а яка гаряча, на тарілку і прикрашаємо її соусами. Нехай це буде гірчиця та кетчуп. Ось так готово. Клас. Так, на свою піцу я ладний дивитись вічно. О, святі пепероні! Ой-ой. Як гадаєш, він в порядку? Я не знаю. Шеф, ви як? Мамо мія, який жах! Ви скоро? Я дуже зголодніла. Ой, шеф, який ви смішний. Смачного, дорогенька. Так, подивимось, що тут у нас. Як цікаво. Е, а це точно піца від шефа? Мені зовсім її не хочеться. А от піцу від бабусі я спробую із задоволенням. Ммм, ой, тільки не кажіть, що там є броколі. Ай, ну і гидота, я таки не їм. Піца від сестрички пахне непогано. Думаю, там нема броколі. Вау, як здорово тягнеться сир. Ммм, мені подобається. Ну що, перемагає сестричка. Правда? Ой, як здорово! Дякую. Приготуйте мені, будь ласка, панкейки. О, ну в цьому я майстер. У мене навіть борошно завжди під рукою. Щоб приготувати чудове тісто, нам знадобиться чотириста грам борошна, яйце і трохи свіжого молока. Тепер треба ретельно його перемішати, щоб не залишилось грудочок. Ну а потім можна перейти до приготування. Я зроблю панкейки у формі ведмедиків. А ще додам до них шоколадну начинку.
Ну, яка краса виходить. Упевнена, онучка буде в захваті від такого частування. А щоб намалювати носик, я візьму вершки і обов'язково додам свіжі ягоди. Ох, бабуся, це несерйозно. Зараз із тіста для панкейків можна намалювати що завгодно, навіть цілий бургер. Щоб перемогти в challenge, потрібно виявити більше фантазії. Моєму бургеру не вистачає тільки кетчупа, а точніше полуничного сиропу. Перфекто, як і завжди. А, мамочки, як цю штуку вимкнути? Онучко, завжди. Давай я тобі допоможу. От, готово. Ох, бабуся, що б я без тебе робила? Ось, візьми, в мене готове тісто, поділюсь. Велике дякую, бабуся. Я зроблю з цих панкейків смішного єдинорога. Додам більше цукерок та морозива. Ну і нарешті пишну гриву я зроблю із вершків і кольорової посипки. Готово. Заціни, сестричка. Вау, як чудово! Оце ви постарались. І так, я хочу почати дегустацію з єдинорога. Виглядає він дуже апетитно. А от на смак мені не подобається. О, які милі ведмедики. Не сумніваюся, що їх готувала бабуся. Ммм, які вони смачні. Клас, я у повному захваті. Так, просто пальчики оближеш. Ну що ж, залишилось тільки спробувати бургер від шефа. Ммм, це і правда панкейки. Прикольно. В цьому раунді перемагає бабуся. Ой, правда. Дякую, моя хороша.